Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, ну тут дивіться, мені показана ситуація, в якій або є людина, яка вас чомусь вчить, і це буде через ем, якісь певні варіанти, якісь певні ситуації. Е, людина, яка як ділиться з вами знаннями, яка весь час вас наповнює якимись знаннями. Тут буде якийсь як швидкий стрибок, знаєте, як швидкий розвиток. Тобто це як, як збільшення можливостей до цього розвитку. І будьте уважні, бо тут дуже треба дотримуватись якихось правил. Тобто, якщо ви хочете більш дізнатись, так, якщо хочете, щоб якийсь розвиток він був швидший для вас, то якісь правила, які навіть може вам надиктовувати сама людина, яка вас дійсно в чимсь там розвиток вам дає. Дотримуйтесь, дослухайтесь, бо тут людина знає, про що говорить. Вам воно все здається таким, знаєте, ну, ніби, ну яка різниця? Ну я ж можу і переінакшити все, я ж можу обрати не, не такий порядок, я можу там, наприклад, обрати, ну, не так, як людина говорить, а так, як я бажаю. Краще порадьтесь з людиною, бо ви можете трошки і наплутати, а людина знає, як насправді слід робити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Угу. Дивіться, мені показаний король пентаклів, але, але тут ситуація, в якій, може, хтось з вас чекає якусь пропозицію від людини, може, людина сама по собі дуже чекає, от коли ви дасте знати, що ви готові до якоїсь пропозиції, або взагалі від вас чекає пропозицію, як будь-яку. Сфера кохання там не тільки про одруження пропозиція може бути, вона може бути будь-якою. І Дивіться, як насправді в цей день навіть не буде запиту або у вас, або в людини, щоб щось там змінювати, щоб щось там, знаєте, взагалі щось пропонувати або зголошуватись на якісь пропозиції. Це просто день, коли більш важливо буде інформаційно один одному, ну, розкриватись, аніж вже щось пропонувати чи про щось питати, якісь відповіді такі надавати. Це просто день вивчення один одного або якихось певних ситуацій, планування якогось, коли люди шукають якісь там особливі, особливу інформацію, якісь там знання для себе отримують, вивчають один одного і себе теж вивчають, бо ну, просто спілкування один з одним, воно ну, якось переінакшує людей. Отак тут показано. Тож день такий, знаєте, коли ви будете для себе щось новеньке розкривати в людині або в собі самому самій. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так, ну тут щось з минулого буде розглядатись, щось, знаєте, коли щось навіть швидко треба буде зробити, але ситуація така, що, знаєте, не все буде зрозуміло, не все буде виглядати от одразу так, що просто роби, бери і роби. Не лякайтесь, не будьте людиною, яка сумнівається в собі. Краще пошукайте, з ким ви можете ситуацію розгледіти і зрозуміти для себе. Бо тут для когось з вас показують фахівця, королева мечів. Може, це ви будете таким фахівцем, комусь допомагати будете. А може, вам треба з кимсь поспілкуватись, і вам легше буде вирішити, ну, якусь там задачку у вас по роботі. Далі дивимось, що важливо прийняти, і краще б за все вам до цієї ситуації теж приготуватись. Що вам важливо прийняти? Ага.
Так, ну тут стосовно сім'ї або там, де ви буваєте, і у вас вже якийсь такий дружній колектив є. Дивіться, щось тут буде, ну, хитрувати хтось буде, якась інформація вам буде надаватись, як, знаєте, от в такому ключі, як оце мені вигідно сказати, а оце я замовчу. Тут може бути ситуація, в якій людина насправді задоволена всім, чим відбувається, але м, хочу все ж таки вточнити. Тут щось, знаєте, як хоче зробити щось таке, от, ну, як новеньке, щось таке і швидко. Але може тягти до останнього, знаєте, а потім щось таке, як сніг на голову. Не буде тут такої ситуації якоїсь там надскладної, такої, що, ну, вона в якусь залежність вас відправляє. Але все ж таки будьте уважні, бо може бути якась плутанина. Може хтось вам, ну, якось так подавати інформацію, що ви або не зрозумієте, або людина, ну, просто вас заплутає в чимсь. От, знаєте, не те, що не зрозумієте, може ви не розумієте взагалі, про що йдеться мова, а людина буде вас якось так далі в оману вводити. Так, від чого краще б за все відмовитись? Чи ми це дивились? Давайте щось я, я сама себе вже заплутала. Від чого краще б за все відмовитись і теж готуватись до такого треба. Тут якась інформація буде дуже захищатись кимсь. Її не дуже схочуть вам говорити, розкривати. Але тут непогано, тут якось, знаєте, чи це комусь так буде людина допомагати, чи взагалі... Ні, це не так, щоб вас, щоб набрехати десь. Це просто якась ситуація, про яку, ну, просто людина не хоче казати. Там якісь зміни в людини йдуться в житті. І просто от, ну, маєш право десь замовчити якусь інформацію, поки що не проголошувати. Ну, прийде час, дізнаєтесь, а поки що отак. Відмовтесь від такого, знаєте, що от скажи і все.
Дайте людині право на просто от якісь такі свої якісь моменти. Хай людина їх проживає так, як відчуває, так, як вважає за потрібне. А коли, коли вже буде готовність з вами поспілкуватись і щось вам розкрити, то тоді людина вам розкаже. Бо тут така інформація якась, яка, знаєте, все одно вона не втримається в людині. Далі дивимось, чого не уникнути. І до цього треба готуватись. Чого вам не уникнути. Тут якесь все ж таки спілкування, ну, королева Пентаклів нам показана. І все ж таки тут якесь таке спілкування, яке у вас обов'язково відбудеться, і воно закриє певну тему. Король кубків у нас тут ще на дні колоди ховається. Між людьми, от якась ситуація, вона вам буде відома. Цього не уникнути. Може, це ваша особиста ситуація, може про когось, але ж ви будете знати всі подробиці в будь-якому разі. Про якесь завершення. От якась ситуація людьми там домовлена, закрита. Але це так, що, знаєте, потім якесь продовження все одно буде. І порада від вищих сил для вас. Давайте дивитись пораду від вищих сил. Угу. Так, звертайте увагу, тут хтось може зі старшого покоління себе не дуже добре почувати. І звертайте на це увагу, ви як дитина в цій ситуації, більш за все мені показані, хоча не обов'язково. Ви можете бути і сусідом, і кимсь з друзів. Людина старша за вас, людина, яка, ну, просто от трошечки там здоров'я буде давати взнаки, якісь моменти. І це більш за все воно як хронічне щось. Ну, тут емоційно якось буде сприйматися ця ситуація, але потім вона на нівець зійде. Тож просто, якщо там треба якісь пігулки прийняти, то просто нагадайте людині або взагалі допоможіть це зробити. А, ну, от така ситуація. Будьте уважні, будьте готові, що можуть вас навіть просити про допомогу. Тож Зробіть там те, що буде треба людині. Бо людина не здужає і самотужки не подолає ситуацію. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних настрою, хай буде взагалі все якось тихо, мирно і спокійно. І гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.